Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. З нами сьогодні Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії wezom. Євген у нас приходить періодично, раз або два рази в місяць. Ми з ним говоримо на різні актуальні теми у сфері it. Сьогодні не є виключення, будемо говорити про ей ай і кого замінить ей ай до дві тисячі тридцятого року. Євген, вам відразу вступне слово. Чому така тема? Чи є за щось, що ви переживаєте?
Доброго вечора всім, дякую за запрошення. Чесно кажучи, зараз ей ай підминає під себе цілі індустрії, цілі професії, дуже багато бізнесів там використовують, дуже багато бізнесів не знають, як використовувати, дуже багато людей, які на ринку праці знаходяться, втрачають свої роботи через ей ай, через таку латентну рецесію, через різні інші, скажімо так, причини. Тому хотілося б розібратися, як на озброєння собі взяти цей інструмент, а які професії зараз є під загрозою, а які професії навпаки за рахунок ей ай будуть тільки збільшувати свої оберти і бути більш актуальними в майбутньому.
Ну так, для архіву давайте скажемо, що сьогодні на вулиці двадцять п'ятий рік, тридцятий рік настане через п'ять років. І що буде через п'ять років, ну ми, звичайно, зараз будемо спекулювати, але ну, це, ця спекуляція буде базуватися а, на певних аналітичних даних, я думаю. І знаєте, спочатку хотів би вам сказати, що в двадцятому столітті багато людей теж прогнозувало, що вже на початку двадцять першого століття люди не будуть мати професії, люди не будуть мати чим себе зайняти, проте ми зараз перебуваємо знову ж таки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, технології частково деякі професії замінили, але тим не менш з'явилися нові професії, так? То чи варто дійсно боятися того ей ай, бо все рівно якась професія зникне, а якась інша професія виникне.
Сто відсотків. Якщо говорити про професії, які зникли, то були такі професії, як а, доставщик молока, наскільки мені відомо. Потім, потім а, були такі люди, які займаються запалюванням світла на вуличному освітленні.
Була така, я не, я не знаю. Вау.
А, там людина спеціально ходила, запалювала оці...
Це на кожен стовп потрібно було лізти, запалювати.
Е, так, так.
Ого.
Ну, не лізти, там була така длінна, довга така, як палка, і нею запалювали газові, керосинові лампи чи газові лампи.
Ага.
А, тому, ну, були такі професії, які дійсно зникли. А потім, наприклад, в телефонній індустрії, до того, як був винайдений цей ем, барабан для набирання номеру, були люди, жін-, жіночки сиділи і переключали лінії між е, телефонами для того, щоб з'єднати там одну людину з іншою людиною.
Барабан чи...
Це було вручну, І там для цього були задіяні дійсно люди.
Ти зараз, Євген, розказуєш, і мені так трішки навіть смішно, ну як таке могло бути?
Тому
Як міг чоловік ходити по вулиці, запалювати ті ліхтарі? Це ж, знаєш, таке, щось таке, ну, з зони дуже примітивного. Але я розумію, що десь так само через п'ять років ми будемо сміяти, ну, можливо, не через п'ять, через десять, так? З тих професій, які були от на даний момент. Що ось таке остаточне може зникнути? Які професії остаточно, на твою думку, от, аналізуючи зараз, вони будуть уже в минулому за років п'ять-десять?
А, ну, якщо говорити про, скажімо так, штучний інтелект, що він може замінити, то, по-перше, це консультації і всілякі кол-центри, які дозволяють там зібрати попередні якісь замовлення, можливо, проконсультувати з приводу тих чи інших продуктів, ну і так далі. Ну, наприклад, взяти там, от тут в Америці є там Comet, да, компанія, до якої неможливо дозвонитися в кол-центр. В принципі, за рахунок A I можна було би дуже сильно збільшити ефективність цього кол-центру. А, тому я думаю, що ось ця ніша сто відсотків буде покрита а, і вже покривається а, штучним інтелектом, тим більше, що уже зараз є технології, які дозволяють це реалізувати.
Дуже багато цих профе-, цих професій чи цих напрямків вже автоматизовано, проте з власного досвіду говорю, і я думаю, що ти в деякій мірі, можливо, поділиш мою думку, ми коли телефонуємо в якусь компанію, ми все рівно хочемо говорити з живою людиною. От так, те, що автоматизовано, це добре, якщо зробити якийсь швидкий payment, але для реального вирішення проблеми хочеться поговорити з живою людиною. І чи в майбутньому ця жага, вона зникне, бо все ж таки, ну, людський контакт, він незамінний.
А, я думаю, що для деяких ніш це досить важливо, прям дуже важливо, коли тобі потрібен емоці-, емоційний конект з людиною, з якою ти спілкуєшся. А для деяких ніш не важливо. Тому якщо ми говоримо про а, такі базові якісь речі, де там, ну, проконсультувати чи дати якусь, а, не знаю, інформацію про те, окей, де там підписати умову або там які є тарифи і так далі, то я думаю, що це е, можна замінити за рахунок штучного інтелекту. Але якщо ми говоримо про а, більш такі емоційно навантажені е, ситуації, ну, наприклад, якась а, психологічна підтримка чи там якісь речі, зв'язані з тим, щоб людину там, не знаю, якось підтримати в яких ситуаціях, де їм вона дійсно цього потребує, то я думаю, що це штучний інтелект поки до цього не, не, не доріс, скажімо так.
Окей, кол-центри, кол-центри, увага, ви в зоні, в зоні ризику.
Але
Які ще професії можуть бути тут?
а, Окей, якщо ми говоримо про копірайтинг, особливо цей junior копірайтинг для різних ем, речей типу просування в Гуглі. А от всі ці тексти можуть бути написані штучним інтелектом дуже швидко, дуже класно і без залучення додаткових людей.
Угу.
Базові якісь дизайнові, дизайнерські речі, там створення там логотипів для е, маленьких компаній, де там треба на коліні зробити швидко логотип і поїхали, або створення якихось, е, умовно кажучи, базових там креативів, картинок, чогось такого, що може бути використано в соціальних мережах. Це все буде е, замінено повністю ей ай. І ем, там раніше там це робили люди, але зараз це все буде використовуватись і, і буде зроблено за рахунок штучного інтелекту.
От ти, ти так зачіпаєш частково таку творчу сферу, так, і вже зараз ми бачимо на Ютубі, ну, величезна кількість пісень згенерована саме штучним інтелектом. Відразу це відчувається, цей фальш, він, чесно кажучи, не дуже заходить, але це первинна стадія, далі буде набагато кра- краще. Цікаво, чи от та сама професія художника і співака, який ми почули, якого ми щойно згадали, чи вона повністю зникне, чи це буде щось таке, як, ну, зараз виступають музиканти, і хтось виступає під, скажімо, записаний, записане звучання інструментів, а хтось виступає вживу, знаєш, під справжні барабани, під справжню гітару. Це буде щось подібне, чи зовсім може дійсно не бути вже запиту на от художника, от такі, таку професію, якщо це можна так сказати, як художник. Навіщо? Якщо chat, не chatgpt, або навіть chatgpt, чи інші якісь ей ай можуть згенерувати, ну, нічим не гірше.
Ну, чесно кажучи, я не є людиною, яка дуже класно розбирається саме в індустрії ем, арт, так, мистецтва, але я думаю, що ем, штучний інтелект буде вибивати оцей ниж, нижній рівень, ем, нижній рівень професій. А що я маю на увазі? Це так само, як там, не знаю, з, з одягом, з меблями, з автомобілями, з будь-яким чимсь іншим. От ми маємо ем, якісь такі базові, е, умовно кажучи, IKEA style речі, які зроблені, ну, синтетично, і ми маємо щось там, натуральну шкіру, натуральну деревину, а, там, що дійсно є таким преміальним сегментом. Тому я думаю, що якщо ми говоримо про мистецтво, то от преміальний сегмент, скоріш за все, буде використовуватись, ну, скажімо так, зроблений буде людьми, а ось цей весь сегмент, який більш низькорівневий, буде робитися уже якимись машинами.
Я чому питаю?
І
Я просто переживаю за професію радіоведучого. Я думаю, чи наступного, чи через п'ять років з тобою буде говорити вже штучний інтелект, чи все ж таки буде запит на справжніх людей в студії. Ти як гадаєш?
О, є такий інструмент, називається Google, ой, як же, Notes, не Notes, якось так, то там є можливість згенерувати свій подкаст.
Ага.
Тобто ти заходиш в цей інструмент, хочеш про якусь тему поговорити, Генеруєш двох, двох ведучих, які між собою говорять про цю тему. І ем, слухаючи цю розмову, можна вклинюватися в цю розмову і казати там: "By the way, хлопці, а що ви думаєте з такого-то приводу?"
Нічого собі.
І вони переключаються на тебе і вже починають з тобою дискусію.
Нічого собі.
Тобто можна вже втрьох говорити. І воно виглядає як такий живий подкаст, який згенерований тобою зараз на ту тему, яку ти хочеш почути на.
Євген, дякуємо, що обираєте нас, дякуємо компанії <laughs> Wezom. Ми цінуємо цю співпрацю. Давай, добре, ми поговорили про ті професії, які от замінить A I, але є такі, що замінить наполовину, скажімо так, не повністю, а частково, де він буде більше інтегрований. Що ти про це можеш сказати? Які такі професії тобі відразу на думку спадають?
Ну, чесно кажучи, я нещодавно у вас тут в е, організації у Володимира Долинки робив е, доручення.
Угу.
І це доручення, ну, там текст треба було підготувати. Я використовував chatgpt для того, щоб цей текст підготувати. І я ну, розумію, що там для юристів, для нотаріусів, для тих людей, які працюють саме з, з текстами, наприклад, да, або з якимись такими запитами, дуже класно використовувати інструменти штучного інтелекту для того, щоб просто підсилювати свою ефективність і е, збільшувати, ну, пропускну здатність себе як, як, професі, як професійної людини. Тому я думаю, що от в таких от нішах, де ми говоримо про, там, наприклад, про юристів, штучний інтелект буде доповнювати людину і таким чином ем, якби збільшувати ефективність, допомагати, так.
Допомагати, економити час, так, так, так.
Так, сто відсотків. А проте, якщо ми говоримо про, наприклад, судові засідання, то, звичайно, там штучний інтелект не піде на судове засідання без, без живої особи.
Слухай, ми так часто говоримо, от коли е, в контексті заміни людей штучним інтелектом, що ніби це щось погане, так, така конотація, вона в більшості негативна чомусь людей.
Угу.
Проте, скільки є таких випадків, та навіть в ті самі кол-центри, які ми раніше згадували, коли ми щось дзвонимо, від людини намагаємося отримати відповідь, а вона є не фахова, ця відповідь. Людина є не професіонал своєї справи, або вона не в настрої, вона тобі не хоче допомогти навмисно, або, тобто, я насам працюючи в певній сфері, мав а, такий обов'язок кожного дня телефонувати в кол-центри і спілкуватися з різними людьми для отримання певних послуг для моїх клієнтів.
Угу.
І в чому о, був цікавий момент, що залежно від людини ти отримав бажаний результат. Якщо людина знає, про що йде мова, якщо людина має достатній досвід, ти отримуєш це, отримуєш дуже швидко. Якщо це людина нова, якщо це людина ще десь, десь можливо, з інших країн і не до кінця навіть розуміє твою мову англійську, яка б вона не була, це взагалі біда. Тому з цієї точки зору це дуже добре, що ці професії будуть або повністю, або частково замінені на от штучний інтелект. І ти згадав а, суди, так.
Тут теж є людський фактор, який не завжди спрацьовує в нашу користь. А якщо штучний, штучний інтелект і A I, це тоді, ну, якась сто відсотків справедливість буде, або щонайменше буде однакове ставлення до всіх, бо код написаний ж однаково для всіх, його не можна буде адаптувати для Євгена по одному, а для Дмитра по іншому. Тому це плюс.
Незалежний суд, суд присяжних, так?
Незалежність, та.
<laughs>
Бо, знаєш, в Америці буває різне з тими судами присяжних, та. Так. Давай, Євген, ще секунду, секунду, скажи мені, будь ласка, про професії от Uber, Lyft, драйверів. Це буде повна чи часткова заміна?
А я думаю, що а, с, м, дуже складно відповісти до дві тисячі тридцятого року. Я не думаю, що ми повністю замінимо водія, таку професію водія, як, ну, за рахунок штучного інтелекту, але ем, уже зараз є системи, ну, не знаю, в мене в машині є системи, там всякі Audi Presence, які дозволяють аналізувати е, обстановку, там, гальмувати, якщо потрібно, е, якщо потрібно, там, не знаю, натягувати ремінь безпеки, коли якась е, не дуже гарна ситуація на дорозі. Тому е, я думаю, що ці системи, звичайно, будуть еволюціонувати, і е, рано чи пізно ми прийдемо до такого, до максимально автоматизованих автомобілів, які будуть використовуватись на дорогах. Думаю, в дві тисячі тридцятому році це точно буде. А якщо ми говоримо про цього, про безпосередньо професію водія, то для того, щоб повністю її замінити, пройде ще більше часу, я думаю, тому що це там і етичні моменти, і моменти відповідальності, і моменти того, що дуже багато там, не знаю, в Америці тих же профсоюзів, які будуть не дуже в захваті від таких ідей. Тому це не так, не так швидко.
Технології є, але потрібно ж дійсно, як ти кажеш, їх впровадити. Давай рухаємося далі про професії, які незамінні, про тих людей, які дійсно зараз можуть спокійно видихнути і навіть не думати <laughs> про те, щоб адаптовуватись до чогось, тому що вони от є такі особливі. Які це професії?
А, я думаю, що, по-перше, це все, що зв'язано з менеджментом, все, що зв'язано з управлінням людьми і в майбутньому машинами, тому що має бути якийсь, скажімо так, над процесом helicopter view, uh-huh. людина, яка буде цим всім керувати. Плюс люди нікуди не діваються, і в них у всіх є свої емоції, є свої якісь плюси і мінуси, і е, потрібно розпізнавати ці речі для того, щоб правильним чином, по суті, надихати, мотивувати, контролювати цих людей. І е, штучний інтелект в цьому випадку буде лише доповненням е, до таких організаторських і менеджментських скілів, але в основі все одно має бути людина. Плюс всі речі зв'язані з емоційним станом, всілякі там психоаналітики, от все, що зв'язано з комунікацією, з тим, щоб відчувати інших людей.
Тобто психологи, вчителі, священники і так далі, і так далі, ці всі професії лишаються.
Сто відсотків, сто відсотків. І е, плюс, е, ну, я думаю, що якщо ми говоримо про лікарів, а, то лікар також має бути людиною. Е, і е, я думаю, що штучний інтелект буде дуже сильно а, під, підвищувати ефективність а як на ранніх етапах для виявлення тих чи інших хвороб, так і для подальшого лікування, щоб можна було, не знаю, трекати показники, калібрувати лікування, розуміти, як там, не знаю, те лікування впливає на ту чи іншу людину, на ту чи іншу групу людей, там, в залежності від, там, не знаю, раси, групи крові чи якихось інших моментів, які...
Тобто превентивна медицина буде за штучним інтелектом, ведення певних справ в медицині теж буде за штучним інтелектом, але самі операції поки що, ну, щонайменше до тридцятого року, роботи не будуть робити.
А, я думаю, що будуть, чому ні?
Будуть.
Залежить від того, що конкретно за операція. Є же ж такі операції, які там не потрібно навіть скальпель. Воно є якби оперативним втручанням, але фактично не потребує там, якийсь укол в якийсь конкретний м'яз або в якусь конкретну там ділянку.
Ага. Знаєш, я, я зрозумів, ну це таке виключення з правил. Я колись чув таку одну думку, не пам'ятаю, хто це сказав, але хтось з, з, скажімо так, з інвесторів на Shark, Shark Tank, що за професію, здається, це був Кевін Олері. Він сказав, що хочеш, щоб в майбутньому у тебе була професія, так, вчися або на інженера, або на інженера, або на інженера. Тобто інженери завжди вони будуть в потребі. В даному контексті, в сьогоднішній розмові, це дійсно так? Інженер завжди буде потрібен і його ніколи не замінить штучний інтелект?
Сто відсотків, сто відсотків. Все залежить від того, який інженер. А, програміст, фактично, він також є інженером.
Так.
І людина, яка займається machine learning, є інженером. І людина, яка встановлює і налаштовує дата-центри для того, щоб працював той штучний інтелект, теж є інженером. І е, в мене от зараз є клієнт, е, у якого є проблема а, з тим, що у них, ну, скажімо так, поламався один із головних трансформаторів на виробництві. І туди потрібні інженери, які це все полагодять, тому що мова йде про ну, мільйони доларів збитків і про а, місяці очікування, поки цей основний трансформатор буде там замінений або пере, а, відремонтований. Тому всюди потрібні інженери.
Висновок: інженер завжди буде потрібен, люди вчаться на інженерів. А, і на завершення тоді давай вже ти скажеш свої висновки про те, що ми сьогодні говорили, як бути людям з тим ей ай, як його побороти, чи не потрібно бороти, от твоя думка.
Ну, чесно кажучи, Під словом побороти ми розуміємо те, що це має бути щось таке вороже для нас, так, що треба, от, скажімо так, з чим треба боротися.
Не дати йому не дати йому захопити нашу професію.
А, ні, чесно кажучи, я думаю, що для того, щоб бути актуальним і ефективним там, в дві тисячі тридцятому, сороковому, там, п'ятдесятому і так далі роках, потрібно просто взяти собі на озброєння цей інструмент і зрозуміти, подумати і зрозуміти, як ви конкретно можете використовувати його для збільшення своєї персональної ефективності або ефективності вашого бізнесу. Таким чином, ми будемо сприймати інструмент штучний інтелект не як загрозу для нас, не як загрозу для нашої професії чи для нашого фінансового стану в майбутньому, а як можливість, як інструмент, який дозволить нам тільки бути більш ефективним, більш високооплачуваним і більш фінансово незалежним.
Щонайменше на п'ять років вперед ми маємо, маємо прогноз від Євгена Паталяка. Друзі, якщо вас цікавить прогноз на наступні п'ятнадцять-двадцять п'ять років, звертайтеся, про це ми вже поговоримо наступного разу. Я вкотре нагадаю, що з нами сьогодні був керівник з розвитку бізнесу компанії wezom Євген Паталяк, а компанія wezom – це ай ті-рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу. Тому звертайтеся, всі контактні дані будуть в описі до цього відео. Євген, ще раз дякую.
Дякую за запрошення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.